Восток реконструкція. Кінотеатр стане частиною культурно-розважального центру у Григоріополі. 60 мільйонів рублів на відновлення меліоративного комплексу республіки. Перспектива на 5 років. Безпечний відпочинок. Дністровські зорі працюють за новими правилами. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Катерининський парк у Тирасполі, Аркадна площа у Слободзеї, парк Вітгенштейна у Кам'янці, набережна та фонтан з ліліями у Рибниці, пляж біля фортеці у Бендерах. Місць для відпочинку у республіці стає все більше. Чекає на свій культурний осередок і Григоріополь. Там зараз продовжують реконструкцію кінотеатру «Восток». Проінспектувала хід робіт і наша знімальна група.
У цій майже відремонтованій будівлі вже не впізнати колишній кінотеатр «Восток». До 2000-х років це був один з головних культурних об'єктів Григоріополя. Однак кіносеанси востаннє тут проводили більше 20 років тому. Зараз у приміщенні кипить масштабне будівництво. Все повинні встигнути завершити до кінця року.
На сегодняшний день
На сьогодні будівельні роботи завершені на 80%. Іде фінішна стадія внутрішніх оздоблювальних робіт. Зовні все повністю зроблено, кровельні роботи теж. Прокладання системи вентиляції, опалення, кондиціонування майже завершено. Найближчим часом розпочнемо монтаж звукоізоляційної оболонки зали і вже фінішне оброблення настил ковроліну, який відповідає всім сучасним вимогам.
Взятися за відновлення культурного осередку міста влада Григоріополя вирішила ще минулоріч. На його реконструкцію частину коштів виділили з місцевого бюджету, частину з фонду капітальних вкладень. Після відновлення у новому розважальному центрі з'явиться сучасна система кондиціонування, вентиляції та пожежогасіння. У приміщенні працюватиме кінотеатр на 98 місць з сучасним проектором та об'ємним звуком. Для дітей буде своя ігрова зона. Біля центру вже облаштували автостоянку. На відкриття з нетерпінням вже чекають григоріопольчани.
Телевізор вдома вже набрид. Хочеться вийти в люди. Чекаємо на відкриття. Розваги потрібні все одно. Вийти, прогулятися, подивитися цікаво.
Ну, можно комедию.
Можна комедію якусь подивитися. Будуть показувати, будемо ходити.
Всі роботи тут планують завершити до кінця цього року, щоб і у жителів Григоріополя було своє місце для відпочинку та розваг.
Нарада у президента в режимі онлайн обговорюють майбутнє медицини. Є проект концепції розвитку охорони здоров'я до 26 року. За кілька років планують збільшити кількість лікарів загальної практики. Медсестри будуть оформляти документи і попередньо оглядати пацієнтів. На одного дільничного лікаря має бути два медпрацівники середньої ланки. У ПДУ планують відкрити курси підвищення кваліфікації для лікарів і головних лікарів.
А что нужно главному врачу?
А що потрібно головному лікарю? Це адміністрування, тому що головний лікар – це не просто лікар, він завгосп. Тому повинен, окрім своєї лікарської спеціальності, знати навички адміністрування та систематизації організації праці лікарні або ввіреного об'єкту. Тому ці курси у цьому році і наступному проводьте.
В концепції є спірні моменти. У містах і районах не підтримують пропозицію про закриття деяких пологових будинків. Крім того, лікарі проти об'єднання диспетчерської служби швидкої. Питання ще будуть обговорювати. На нараді підняли тему підвищення зарплат медперсоналу.
В принципе, мы хотели сделать это в этом году.
В принципі, ми хотіли зробити це в цьому році, але пандемія завадила. Внаслідок виконання інших соціальних зобов'язань ми деяким категоріям дані виплати зберегли. Зберегли тим лікарям, які працюють в ковідних госпіталях. Але говорити загалом про підвищення заробітних плат ми все-таки повинні. І ті параметри, які представить уряд, розгляне Верховна Рада, будуть передбачати підвищення оплати праці медпрацівників у тому числі.
Питання обговорять вже при розгляді бюджету 2021.
Дністровські зорі на варті здоров'я. Відвідувачі протестовані, співробітники теж, корона за межами воріт. Тепер ніщо не може завадити гарному відпочинку. Чисте повітря, ліс та Дністер. А ще повний комплекс лікувальних процедур. Як працює санаторій в нових ковід-умовах, дивіться далі.
Масаж, магнітотерапія, електропроцедури, лікувальні ванни та душ. До кожного індивідуальний підхід. Своя оздоровча і культурна програма. Дністровські зорі запрошують.
У нас профиль широкий, поэтому в объеме консультативном мы, значит, обязательно должны иметь информацию, касающуюся опорно-двигательного аппарата, сердечно-сосудистого, дыхательного.
У нас профіль широкий, тому в обсязі консультативному ми обов'язково повинні мати інформацію стосовно опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, дихальної системи, травлення.
З цього формується комплекс лікувальних процедур. Такий призначили і Миколаю Івановичу. Перша процедура – ванна з хвойним екстратом.
Хвоя здавна використовувалася для підняття тонусу, для оздоровлення організму, так само як сіль використовується при хворобах опорно-рухового апарату.
Очень мне понравилось, честное слово.
Дуже мені сподобалося, чесне слово, всі турботливі, заходиш спочатку, руки обробляють, перевіряють температуру, а потім заходиш сюди, всі допомагають, не забувають про те, що ти тут є.
Відпочинок тут нітрохи не поступається закордонним курортам.
То я в восторге.
Я у захваті. Вчора у басейн пішла, виходити не хотілося. Шикарно, усі люди дуже уважні.
Ну, я в перший раз тут. Дуже подобається. І ще можна сюди приїхати теж. Ну, дуже мені подобається. І персонал, медики, такі люди добрі. Все можна спитати, все розказують, як положено. Обробляється у нас все так добре взагалі. І в столовій добре годують.
Чотириразове харчування, свіже повітря і вода. Оздоровитись може кожен. Потрібно лише показати ПЛР-тест з негативним результатом. Для пільговиків все безкоштовно.
За 3 дня до заезда.
За 3 дні до заїзду Міністерство соціального захисту направляє людей на здачу ПЛР-тестування. У нас поетапний заїзд. Щодня приїжджає понад 15 чоловік. Ми проводимо прибирання що 2 години у поліклініці, водолікувальниці, адміністрації, повсюди. Усі в масках, у спальних корпусах розміщено по двоє людей. В їдальні за столом теж.
Санаторій чекає ще на 100 охочих, окрім лікування, оздоровлення і душевне, нові знайомства, вечірні танці, пісні і просто чудовий настрій.
Розширення можливостей меліоративного комплексу республіки. Про це напередодні говорили в уряді. Площі поливних земель з року в рік зростають, однак цього недостатньо. Через несприятливі погодні умови, зокрема посуху, аграрії потребують держпідтримки. Олександр Мартинов дав завдання розробити відповідну програму, розраховану на 3-5 років.
Речь идет о том, чтобы посчитать.
Йдеться про те, що прорахувати на середньострокову перспективу обсяги інвестиційних вкладень з найбільш перспективних напрямків і який ефект буде від цього в держави, тобто як збільшиться урожай, які будуть податкові відрахування.
Всього за 5 років держава планує виділити на відновлення вітчизняної меліорації близько 60 мільйонів рублів. Як наслідок – збільшення зрошуваних площ на 8-10 тисяч гектарів. Сума інвестицій на 2021 поки обговорюється. Є намір закласти у бюджет 15-20 мільйонів рублів. Відновлення передусім потребують головні насосні станції.
Основна стаття витрат на наступний рік – це придбання, заміна насосних агрегатів і магістрального трубопроводу. І якщо в перший рік ми освоїмо 20 мільйонів рублів, то ми гарантуємо 17-19 тисяч гектарів стабільного зрошення і збільшення поливних земель десь на 2-3 тисячі.
Говорили і про кредитування аграріїв на придбання дощувальних комплексів. Ця програма буде продовжена і в 2021-му. Позики від держави на суму майже 7 мільйонів євро вже отримали 18 сільгоспфірм.
У Придністров'ї нові ковід-вибухи щодня. За добу плюс 34 хворих, одужало лише 14 придністровців. Протягом 3 днів понад 100 заражених. Такі цифри були й попередні 3 дні.
Установлены
З'ясовані причини наслідкового зв'язку між захворюваннями наших громадян. Саме ріст захворюваності на 70-80% має або прямі, або опосередковані контакти з тими особами, які приїжджають з Молдови. Це факт.
Тому говорити про пом'якшення карантину і відкриття кордонів поки рано. Всього у республіці 2594 коронаінфікованих, 1702 людини вилікувалося. За 3 дні ПЛР-дослідження вдома провели у 179 чоловік з підозрою на безсимптомний ковід. У чотирьох тести позитивні, всі госпіталізовані.
Бендерские врачи неоднократно обращались.
Бендерські лікарі неодноразово зверталися з приводу придбання комп'ютерного томографа. Ми не позбудемось вірусної пневмонії, а повну діагностику провести без цього обладнання на сьогодні неможливо. Тому прошу главу Бендер допомогти в плані ремонтних робіт. У нас два комп'ютерні томографи у Тирасполі, по одному в Слободзеї та Рибниці.
Важливе питання функціонування комп'ютерних томографів. До кінця жовтня томограф встановлять в Бендерах. Відповідне приміщення є, підготовлений і профільний фахівець. Якісна питна вода в кожен будинок – завдання президента. У Дубосарському районі продовжують втілювати його в життя. В цьому році проклали центральний водогін в селах Босха і Нова Лунга. Вирішено питання з водопостачанням села Роги. Напередодні побудували нову водозабірну свердловину і перепідключили мережі мікрорайону Великий Фонтан.
Великий фонтан – мікрорайон Дубосар. Назву йому дало природне джерело. Сюди і сьогодні приїжджають дубосарці за студенною джерельною водою.
Хорошая вода.
Хороша водичка може стояти дуже довго, не псуватися. Готуємо з неї чай.
Близько 10 років тому неподалік від природного джерела пробурили водозабірну свердловину і провели центральне водопостачання жителям Великого фонтану. Але з часом тиск в кранах зменшився, а потім вода взагалі стала періодично пропадати.
У нас по Красной улице вообще не было воды.
У нас по Червоній взагалі не було води.
Ну, вот.
Час идет, час не идет.
Годину йде, годину немає. Ось так було. Увечері немає, вранці з 7:30 аж до 10:00 не могли ні помитися, ні попрати нічого. Липень, серпень дуже часті були перебої з водою.
Люди скаржилися, фахівці заміряли стовп води в водозабірній свердловині. Виявилося, рівень впав до критичної позначки. У цьому році вирішили пробурити нову артезіанську свердловину. Роботи виконали в кінці серпня. Днями жителів Великого Фонтану підключили до нового джерела.
Сама скважина пробурена на 100 метров глубиной.
Свердловина 100 метрів глибиною. Геологи молодці, бурили складні породи, камінь, вапняк і сподіваємося, що води стовп буде великий.
Зараз нова свердловина працює в тестовому режимі. Якість води хороша, а стовп дозволить забезпечити водою не тільки жителів Великого Фонтану, а й східної частини Дубосар.
Культурна реконструкція: у Бендерах взялися за оновлення будинків культури та філії ПДЮТ «Червоні вітрила» в мікрорайоні Ленінському. Через аварійний стан його було закрито 5 років тому.
Будинок культури у селі Протягалівка – культурний довгожитель. Селяни пам'ятають, як 60 років тому відкривали місцевий клуб, а ось ремонту пригадати не можуть. В останні роки постійно протікала покрівля, крізь старі вікна свистів вітер.
Везде протекал потолок, плесень в раздевалках.
Скрізь протікала стеля, цвіль в роздягальнях була, гнила підлога, стіни. Довелося самим розкривати, чистити, робити стяжку. Була проблема в покрівлі, вона була в потьоках, дірках.
Проблемну покрівлю розібрали, замість старого шиферу тепер укладають імпортну металочерепицю. Вона сучасна і надійна, прослужить довго. Ще мріють про ремонт фасаду і будують плани на майбутнє. У клубі 5 колективів, відкриють ще один для людей старшого покоління.
Мы открыли клубное формирование по рисованию.
Ми відкрили клубне формування з малювання, з акторської майстерності. Тепер ще й вчитимемо дітей ходити на ходулях. Також дуже користується попитом і багато жителів просять відкрити гурток для людей старшого віку з вокального напрямку.
А це вже район Ленінський. Філію ПДЮТ тут відкрили у 2000-му в приміщенні старого дитячого садка. Через аварійний стан 5 років тому її закрили. Довгоочікуваний ремонт у «Червоних вітрилах», так назвали цей осередок, почався 1,5 місяця тому. Уже замінили підлогу, встановили нові вікна та двері, світлодіодні світильники. Стала надійнішою система опалення, нові радіатори та поліпропіленові труби.
Будет прекрасное помещение.
Буде прекрасне приміщення, в якому будуть займатися діти. Я взагалі сподіваюся, що тут буде хороша хореографічна зала. Зараз стелять ламінат, який просто необхідний для занять бальними танцями. Я думаю, це підкупить і педагогів, і батьків.
З міського бюджету виділили на ремонт філії «Червоні вітрила» 150 тисяч рублів. У планах закінчити роботи до кінця вересня. Також триває модернізація зали для глядачів будинку культури імені Павла Ткаченка.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.